Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Я сьогодні буду пекти пиріг. Пиріг буде яблучно-горіховий. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом пекти такий пиріг. Це дуже смачненький пиріг. Ну от, я почну, покажу, як я буду це робити. Але спочатку скажу, що мені для цього потрібно. Мука, горішки, сіль, стакан кефіра, можна сметани, можна, так як я сьогодні взяла пів стакана молока, сметани, а зараз долью кислого молока половина. От такий стакан буде у мене повний зараз. Два яблука великих у мене, якщо маленькі, то можна три яблука. Ванільний цукор, пачечка, три яйця, олія рафінована, цукор. У мене сьогодні сода, не розпушувач, а якщо розпушувач, то 10 грам розпушувач, тому що я чомусь більш надійна на соду. А хто любить більше випікати з розпушувачем, то 10 грам розпушувач. Ну, у мене сьогодні ще отакі малинки є. Це осіння малина, у мене у городі ще є <laughs> така. І я зайшла, трошечки нарвала. Я обично даю сюди вишні заморожені, якщо маю, трошечки візьму собі там і зверху. Це для таке, це можна давати, можна і ні. Це вже для прикраси, зверху на пиріг. Ну, от таке сьогодні в мене, бачите, для пирога є. Ну, покажу вам зараз, як я буду оце все замішувати пиріг. Я візьму яйця. Тепер дрібку солі. Так, трошечки дрібку, як ми кажемо, так, трошечки, трошечки солі. Дрібку. Тепер цукор. Я цукру взяла так, ну, десь 180 грам. Тут це стакан на 250 міліграм. Ну, я взяла так десь 180 міліграм. Хто любить май солодкий, може навіть і повний стакан взяти цукру. Ну от, я зараз міксером буду збивати. А тепер буду додавати, і вже буду ложкою вимішувати, буду додавати олія. Олії в мене 80 грам, дівчатка. 80 грам. Отак.
А тепер візьму от молочко кисле я досипала до сметани і разом з сметаною так вимішаю трошечки. Так. От. І сюди всиплю оцю чайну ложечку соди. Так, трошки зверхом. Нічого страшного немає. Сода зараз отут прямо згаситься і відчуватися не буде. Але зато надійно. Мені надійно. Отак, соду сюди з молочком. От. Так трошечки перемішаю. Сода гаситься прямо тут. А тепер буду поступово додавати муку. Муки у мене 300 грам. І буду вимішувати. Ложка від тіста трошечки пішло. Так легесенько буду ложкою вимішувати. Ну, ще трошечки додам. Можна взяти вінчик, якщо добре не вимішується ложкою, можна вінчиком. Я попробую все-таки домішати ложкою. Не вийде, тоді вінчик візьму, але думаю, що вийде. Отак. От я все-таки взяла вінчик і вінчиком вимішала гарненько. От бачите, яка от тісто вийшло яке. Ну, от таке. Зараз швиденько наріжу яблучка і потру тачилку горішки. І духовку я вже включила на 180 градусів. А тісто поки хай постоїть в сторонці. Яблучка от я так порізала, дівчатка. Це вже кожен як собі хоче, так і нарізає. Я отак нарізала і трошечки протерла вже горішки. Отак прямо оцею качалочкою отако нажимала і так трошки протерла їх. Можна ножем нарізати, хто швиденько вміє. Бачите, які вони получилися. Отакі. От такі получилися. І оці зараз такі майкрупненькі, я їх так підніму. Я замішаю сюди в тісто, а трошечки ті, що ми такі дрібнесенькі горішки, ще трошечки їх дотру і будуть зверху. От. Зараз покажу, як я це роблю.
От, висипаю сюди яблучка. Тепер оці горішки. Отак, їх трошечки, отак, щоб дрібненькими опало. Отак. У мене попало велике яблучко непорізане. Ой-ой-ой, молодець. Молодець. Беремо його звідси. От. Ще отак трошечки. Отак. А оце залишу зараз наверх. І так легесенько я вимішую його. Дівчатка, ванільку я сюди дала. Дала ванільку, забула дати, але я додала. Ну, як завжди. Щось забуду. Формочку я змастила маслом. І тепер буду висипати сюди формочку цю. У мене формочка 27 см. Трошечки завелика для такого пирога. Трошечки би була моя формочка менша, він трошки вищий виходить. Ну нічого. У кого трошки менша формочка, він буде ще найкращий, вищий. Отак. Так розрівняю його. Так. Старатися, щоб трошечки от серединка не дуже була, вершок такий мало. Воно зараз підніметься, воно все рівно все сплететься, але більш має до бортиків, отак я розрівнюю його. Отак. Десь так. Тепер оці горішки дотру мочалочкою. А тепер вже буду зверху, бачите, як я їх подрібнила ще. От такі трошечки дрібнесенькі, більш дрібненькі, як на ті. А тепер вже кожен собі як хоче, так украшає. Ну, я тако зараз попробую. Отак. Можна просто посипати зверху.
Так. Ну, тепер я казала, я маю малинку таку, я не знаю, як вона вийде у мене з малинкою, але я не буду давати ні цукру до неї, нічого. Якщо буде трошки кисленький, то навіть і краще. Я обично давала вишеньку. Ну, цей раз дам малинку, попробую. Є малинка, дам малинку, а так украсю трошечки. Це не обов'язково, дівчатка. Це можна зверху просто горішком притрусити і все. Ну, якщо хочете трошечки погратися, так як я, маєте на це бажання, то можна. Ну, так десь. Як він вийде з цією малинкою, я не знаю. Як буде малинку, побачимо, як її буде видно в цьому пирогові. Видно, що я там роблю. Так десь. Можна і так, її туди ще. Ну, може, і досить. Ну, от такий сьогодні я зробила пиріг. Зараз ставлю у духовку, духовка вже нагрілася. Верх-низ 180 градусів, я вже казала. І буду бачити, скільки буде випікатися. Ну, десь приблизно 30-35 хвилин. І далі покажу, який получився. Пройшло 35 хвилин, і я вже пиріг спікся. Я вже вийняла його з духовки. Бачите, який получився? Отакий получився пиріг. Зараз він простине, я його витягну з форми, розріжу і покажу, який він всередині получився.
Пиріг вже трошечки простив, я його поставила вже на підносик, виняла. І зараз буду різати і покажу вам, який він получився всередині. Отак. Добре порізала. Ну от, дівчатка, бачите, який получився він. Дивіться. Бачите, багато горіха там і яблучок таких. Він такий получився дуже-дуже. Ну, зараз попробую. Я думаю, що повинно бути смачно. Ну що, дівчатка, хто сьогодні був зі мною на кухні і готував зі мною такий пиріг, готуйте, пробуйте, це смачно. Тут багато горішків, тут і яблучка є. І що, всім-всім дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, що дивитеся, що пишете мені відгуки гарні і такі. Дуже-дуже всім гарно дякую. Бажаю всім миру, здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!